Ми підготовили свою пропозицію, яку зараз будемо просити слово. Володимир Михайлович Литвин від групи позафракційних готовий її озвучити. Це в першу чергу у нас запитання сьогодні до опозиції, а який наступний крок, другий, третій. Тому що точно люди сьогодні на Майдани, які вийшли і в Києві, і в інших містах, вони не чекають просто відставки уряду, вони очікують набагато більшого. Звичайно, вони говорили в цілому про зміну сьогодні влади в державі, і, звичайно, люди хочуть розуміти, а що далі. Ми, як уряд, ми, як парламент, ми тим більше відповідальні сьогодні за ті події, які будуть через неділю, через місяць, через 2 місяці. І не маючи бюджету, не розуміючи, що і як далі буде рухатися, ми рахуємо, що є неправильним сьогодні просто відправити уряд відставку, адже вони на даному етапі будуть залишатися ВО, виконуючі обов'язки. І якщо є вже пропозиція опозиції, ми би хотіли почути другий і третій їхній крок, що буде зроблено. Тому що або вони пропонують свої варіанти, тому що по чинному законодавству президент буде пропонувати, знову ж таки, він вносить кандидатури на новий уряд. І, можливо, просто сьогодні ми змінимо одних на інших, або всередині тих, що є, ми знову просто змінимо шахматку. І нічого не відбудеться результативно для людей. Наша пропозиція, там є покроково сьогодні ми будемо озвучувати. Звичайно, в першу чергу, чому люди вийшли на Майдан, тому що вони не погодилися з тим, що не підписалася угода про асоціацію. Отож, ми повинні сьогодні людям чітко сказати: добре, ми готові через місяць, через два, через три після виконання першого, другого, третього кроку підписати угоду. Ми готові сьогодні випустити Юлію Володимирівну на лікування. Ми готові сьогодні призначити вибори мера в Києві. Ми готові сьогодні зробити другий, третій, десятий крок. І це пакетно повинно сьогодні прийматися, а ні в якому разі не чисто політично відправити уряд відставку, який далі буде залишатися працювати і нічого кардинально не зміниться. Через те пропозиція наша, що ми повинні сьогодні заслухати якраз звіт уряду, в першу чергу, по ситуації, яка відбулася на Майдані, хто винний, повинні понести покарання, звичайно, винні за дані події, за кровопролиття. Друге, ми повинні сьогодні заслухати уряд про фінансово-економічну ситуацію в державі, по результатам чого ми приймемо рішення, що як далі нам робити. Ну і, звичайно, опозиція, яка сьогодні запропонувала відправити відставку уряд, потрібно, щоб вони нам чітко пояснили, в першу чергу людям, громаді пояснили, а який наступний крок і де кінцевий результат цього. Тому що ті пропозиції, які сьогодні є в них, вони не приводять ні до якого логічного завершення. І точно це не те, що люди на Майдані хотіли.